Добрий день.
Добрий.
Добрий день.
Бунтовий, та?
Так.
Можна посвідчення ваше побачити?
Прошу. А з ким я зараз спілкуюся?
Посвідчення
Скажіть, з ким я спілкуюся?
Ростислав Ярославович, посвідчення своє, будь ласка, покажіть, якщо можна. Бунь Ростислав Миколаєвич до 27-го. А що тут у вас за зупинка бусів постійна така? Водії бусів просто масово жаліються, кажуть, що поліцейські зупиняють і просто так перевіряють якісь буси. Посвідчення ви своє не хочете показувати.
Ні, я от це на.
Ви ж рядовий.
Я розумію.
Ну, ви тільки десь молодий пішли на службу, так?
Ну так.
Ну, і вже такої, от вже такого вчитеся поганого, щоб якось так себе дискредитувати, ви розумієте?
Це був цей водій, що. Я його хотів.
Та ви знаєте, про яко я говорю.
Я знаю.
Та ви зупинили. Причина зупинки 35-та, перший пункт. Ростислав Ярославович, ну, що буде матча зараз підтягувати, чи що? Ну ж нема, 35-та третя. Я вже думав, львівські точно вже знають, розумієте? Є достатньо підстав вважати, що водій чи транспортний засіб причетний до створення. Ну, відкривайте, читайте третій пункт, там все написано. Ну, явно не перший. Перший там чітко прописано порушення правил дорожнього руху. Розумієте? Більше, ну, причетний до вчинення адмінправопорушення. Але тут суть не в тому. Суть в тому, що людина попросила вас посвідчення, а ви що зробили?
Ну, дивіться, людина мені так само не хотіла представитися, з ким я спілкуюсь.
Ну, вибачте, закон так говорить, що при зверненні особи до поліцейського або поліцейського до особи, поліцейський зобов'язаний представитися, назвати своє прізвище, ім'я по батькові, посаду, спеціальне звання і показати службове посвідчення, не випускаючи його з рук до повного ознайомлення викладу інформації в ньому.
Я розумію. Ну, я людині показав, конфлікт у нас був вичерпаний.
Ну, з якимось таким... Це. А чому патрулька ваша працює, я перепрошую?
Прошу.
А чому патрульний автомобіль працює?
А ще чи не знаю,
Так. Так вона не їде, вона стоїть.
Ну, я не знаю.
Так заглушіть, може, там може.
Заглушить зараз.
В якому розумінні?
Зараз вам інспектор заглушить.
А вона вже так довго працює?
Ні.
А скільки часу?
Я не знаю, я не засікаю.
Ну, плюс-мінус, ну бо то ж це ваш, за вами закріплений цей автомобіль?
Я не засікаю, ну чесно. Так.
А можна ваше посвідчення побачити?
Чекай. А витягнути чи буде так висікати?
Не треба. Молошій Лілія Васильівна до 26-го. Лілія Васильівна, та заглушіть, це ж реально гроші. Гроші в трубу, як я називаю, знаєте. Ви зупиняєте транспортні засоби за нібито якесь там правопорушення. В самих тріщина на вітровому шклі, розумієте? Патрулька от калатає, просто так стоїть, пальне витрачається, розумієте?
Да, розумію.
Ну, якось лояльніше до тих водіїв. Хлопчина каже, їде на митницю, десь там розмитнюватися. Мені просто хтось кинув відео і показали цю ситуацію. Я подивився відео, я просто в шоці, що у Львові ще є такі патрульні, які так себе поводять, ви розумієте?
Я нормально людину попросив, щоб вона показала.
Не можна просити. Ви якщо людину просите, людина вправі ваше прохання відхилити, ви розумієте?
Я розумію.
Все згідно чинного законодавства. Якщо ви вже зупинили і побачили, що людина там десь якась підозріла, ще щось, ну та це вже не, ви вже самі знаєте, як це робити. Але ви так, знаєте, слово за слово не можете назвати статтю, не можете нічого сказати по-правильному, розумієте? Людина просить посвідчення, а ви хто? Ну бачите? А для чого вам цього?
Все, конфлікт вичерпано.
Вичерпаний, так, але дуже буду вас просити. Так не робіть, бо так, ну, некрасиво, в першу чергу. То ви який батальйон?
Перше.
Перший батальйон. Добренько, все, служіть, до побачення.
Все, бувайте здорові.
Друзі, коротко, щоб ви зрозуміли. До мене звернувся хтось з моїх глядачів мого каналу і попросив просто подивися відео і дай свою оцінку. Скинули мені відео, зараз ви будете його дивитися, як поводив себе даний працівник поліції. Це просто капець був, розумієте? Мене настільки тут трафило, що я просто взяв і приїхав, і ось бачите, він зовсім інакший. Тому, колеги, всім добра, я погнав далі.
Мирослав Миколайович, згідно статті 40 ведеться відеофіксація нашої розмови.
Угу.
Заборонені речі, безакцизні товари, нічого не.
Ні, нічого нема. Нічого нема. Давайте з причини зупинки почнемо.
Прошу.
З причини зупинки давайте почнемо.
Перевіряємо буси, чи вони не перевозять заборонені речі.
Нічого не перевожу, все добре.
Тут так само я перед вами бус зупинив.
Ні. Все добре, нічого не перевожу.
Можете показати.
В зв'язку з чим?
В зв'язку з чим поверхнева перевірка авто. Згідно статті 34.
Огляньте, пройдіться вокруг.
Прошу.
Огляньте, можете оглянути.
Ну, з вашого дозволу, щоб ви відкрили, розумієте?
Можете оглядати, ну я не хочу виходити.
Не хочете? Чому?
Ну, в мене нема. Секунду, я одінуся, добре, мені холодно.
Тато вдівайте.
Так, що саме вас цікавить?
Люди деколи перевозять безакцизні товари.
Угу.
Ну, і ми їх перевіряємо.
У мене нема.
Немає?
Угу.
Ну, то покажіть, будь ласка.
Для чого?
Щоб я був усвідомлений, що ви нічого не маєте.
Добре, давайте почнемо з причини зупинки, потім будемо дивитися далі. Яка причина зупинки?
Перевіряємо буси, чи вони нічого не перевозять.
Причина зупинки.
Причина зупинки згідно статті 35.
Пункт.
Пункт правил.
Пункт який з 35 статті?
Пункт 1.
Технічні несправності треба виявляти до того, як ви мене зупинили.
Аварійку. Які технічні несправності?
Ну, ви прийшлися, подивилися, чи у мене світять фари.
Ну, що далі?
Світять? Нічого.
У вас от ви не включили аварійку, бачите?
Включив аварійку. Я коли зупинився, включив.
Не включили.
Включив.
Ну я перевірив, от підійшов, дивлюся, аварійка не світить, тут би мало світитися у вас.
А де зазначено, який термін часу я маю її тримати увімкненою?
На вимогу поліцейського ви маєте включати аварійну світлову сигналізацію.
Ні, я маю не на вимогу поліцейського, я маю при зупинці, після того, як ви мене зупинили, увімкнути її. Я увімкнув, і після чого вимкнув.
Ну так ми вже 2 хвилинки з вами говоримо, і ви не включили.
Я коли зупинився, я увімкнув, потім вимкнув.
Ну добре, нехай буде по-вашому. Щасливо. Не бажаю вам.
Пане поліцейський, ще, будь ласка, посвідчення ваше.
Посвідчення для чого вам?
Ознайомитися.
З ким я зараз спілкуюсь?
З особою.
З особою?
Да.
Якою особою?
Ну, з особою.
Особа має прізвище, ім'я по батькові?
Має.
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 Ну то давайте я подивлюся, яка то особа.
Ну, ви на мою вимогу мусите мені пред'явити ваше службове посвідчення.
Зараз я вам покажу. Ви мені перше покажіть, добре?
Добре. Для чого?
Як для чого? Ну з ким я говорю зараз?
З особою.
З особою. Якою особою?
З особою.
Ще раз повторю.
З особою зі мною.
З ким?
Можете до мене звертатися як хочете. Будь ласка, службове посвідчення, і я їду собі далі.
Представтеся, хто ви є. Представтеся, хто ви є.
Для чого?
Як для чого? Ну з ким я зараз говорю?
З особою.
З особою?
Ви до мене підійшли, ви мене зупинили.
Так.
Будь ласка, службове посвідчення ваше.
Так. Я зараз вам покажу. Ви перше покажіть своє.
В зв'язку з чим я вам маю показувати своє посвідчення?
Ну з ким я розмовляю?
Давайте, щоб ми з вами довго не говорили, просто покажіть службове, і я їду далі.
З ким я... А для чого вам моє посвідчення? А для чого вам моє посвідчення?
Тому що ви до мене звернулися, я хочу з ним ознайомитися.
Так, а я до вас так...
Ви мене безпідставно зупинили. Давайте швиденько показуємо, я їду далі.
Ви перше покажіть своє посвідчення.
Для чого? Ну, в зв'язку з чим я вам маю показувати своє посвідчення, тим паче?
Як для чого?
Ще водійське попросіть техпаспорт і страховку.
Я вас... Для чого вам моє посвідчення?
Ознайомитися, до повного ознайомлення, да.
Ознайомитись?
Ну і все.
Я вам покажу, якщо ви покажете своє посвідчення.
В зв'язку з чим?
Якщо... З ким я зараз розмовляю?
Ну, в зв'язку з чим? Ви ж знаєте, що ви не можете в мене просити, ви ж то прекрасно розумієте. Я не хочу з вами спорити, просто покажіть службове, і я їду собі далі. Мене митниця чекає, я з кордону їду.
Для чого ви знімаєте на відео? У мене так само ведеться відеофіксація нашої розмови.
Ну так у мене теж, ну в чому проблема? Просто покажіть службове, я собі їду далі.
Для чого вам?
Ознайомитися. Я не маю права ознайомитися?
Ознайомитись? Я теж маю право ознайомитись з вашим посвідченням водія.
В зв'язку з чим? В зв'язку з чим? Зішліться на щось.
Як я засилаюся на статтю 35 закону України про національну поліцію.
Що?
Так.
Що я порушив?
І перевіряємо буси, чи не перевозять.
Просто так зупиняєте, перевіряєте.
Так.
Просто так. Не маючи ніякого документа, ніякої підстави.
Ні, не просто так.
Давай, маєте якийсь документ?
На, прошу, беріть.
Добре. Бунь Ростислав Миколайович, поліцейський, до 28.06.27. 016 22 42.
Жетон бачите?
Все бачу, щасливо.
Зачекайте зараз, хвилину. Аварійка чому не тут? Зачекайте. Як вас звати?
Дмитро.
Дмитро. Для чого тут зразу конфліктувати? Скажіть мені, будь ласка.
Я з вами не конфліктую, бо ви розумієте, ви прекрасно мене розумієте, що ви мене зупинили просто так. Я щось неправду кажу. Я не хочу з вами ссоритися, щоб ви могли перевіряти буси.
Перевіряємо.
Маєте як мінімум мати розпорядження на руках. Я правду кажу.
Тут є блокпост, бачите? От там є знак, що це є контроль.
Я вас розумію.
Я маю право зупиняти на блокпосту кожен бус, кожну машину.
Давайте, щоб ми... Дивіться. Добре. Але ви маєте мати на то підставу. Це, по-перше, неправильно встановлені знаки, але я до того взагалі не хочу клонити.
То не до нас.
Дивіться, щоб перевіряти бус, ну я з вами не хочу спорити, давайте трошки збавимо тон, добре?
Давай.
У нас вже з вами дискусія, грубо кажучи, закінчується. Дивіться, у вас має бути на руках документ. На кордоні областей Рівненської і Львівської по трасі 6, там хлопці хоча б культурно працюють, тому що вони мають розпорядження на руках, те, що у них проходить на території області перевірка. Розумієте, якби ви мали тут документ, показали мені, я без проблем відкриваю. Я їду з кордону, я впевнений на 99%, що зі мною все окей.
Але тут, дивіться, ще раз, як вас звати?
Дмитро, можете Дмитро.
Дмитро. Бачите, тут є пост, тут є знаки, що ми тут маємо право перевіряти кожну машину.
Як знаки встановлені?
Прошу.
Як знаки встановлені?
Ну, от там, бачите, от там є знак. То є контроль.
Як вони встановлені? Ну ви ж розумієте, що вони теж неправильно встановлені.
Ну, то вже не до нас звертаєтесь.
Ну, і не до мене теж. Я не конфліктна людина, я не люблю спорити, але я не люблю, коли просто так мене зупиняють потиняти.
Так я би вас просто перевірив просто, і ви би собі поїхали геть.
Для чого?
Ну як для чого? А вдруг ви зараз перевозите щось?
Ну ви ж не... Ну вдруг, а вдруг, ну не знаю, вдруг я вагітний, ну розумієте, ну ви розумієте, до чого я клоню. І ще, ну, ссилаються часто на те, що всі можуть бути підозрілі, да, але це не є причиною, щоб всіх подряд перевіряти.
Ну ви відео зазняли, так? Ну я так само зазняв.
Зазняв, ну. Ну, все супер, все добре. Правильно? Можу їхати.
Давайте, щасливо вам.
Щасливо і вам, хорошого дня.
На другий раз я вам
Що ви? <laughs> Сміхуйчик, блядь.